Як кажуть психологи, упевненість у собі допомагає людині приймати життєві виклики та брати на себе відповідальність за власні рішення і дії. А от самовпевненість, навпаки, заважає реально оцінювати свої знання, можливості і здібності.
У цьому відео ми розкажемо кілька історій про людей, які за свою надмірну самовпевненість заплатили власним життям.
Вітаємо! Ви на каналі МотайНаВус. Ми біологи і розказуємо багато цікавого про світ навколо. Підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нашу нову історію.
Сьогоднішню розповідь почнемо з трагічного випадку, який стався в Німеччині. четвертого травня дві тисячі двадцять першого року в ЗМІ з'явилося повідомлення про смерть сорокавосьмирічного чоловіка у Фрайзингу, Баварія. Назбиравши у лісі свіжої весняної зелені, той пан приготував собі соус песто, як він думав, із черемші. Скуштував його і помер. За словами поліції, він з'їв лише кілька ложок, бо соус видався йому надзвичайно гірким. Після цього чоловікові стало зле, його терміново відвезли до клініки в Мюнхені, але врятувати не змогли.
Виявилося, що зеленню, яку він назбирав, були листки дуже отруйної рослини – пізньоцвіту осіннього, які він переплутав із листками ведмежої цибулі. Це підтвердив експертний висновок токсикологічного центру Мюнхенського технічного університету.
І тієї весни то був не єдиний такий випадок. У місті Кобленц у Західній Німеччині п'ятдесятидев'ятирічний добродій теж сплутав пізньоцвіт із ведмежою цибулею. Він і його дружина отруїлися. Жінка вижила, а чоловік помер.
Летальні випадки отруєння пізньоцвітом відомі і з інших європейських країн, приміром із Швейцарії і Франції. Щоб ви розуміли, смертельними для дорослої людини є приблизно шістдесят грамів листків. А шістдесят грамів – це геть невеличкий пучок зелені. До речі, у пізньоцвіту бутони і квітки ще отруйніші, ніж листки. І навіть вода, в якій стояв букет із пізньоцвіту, стає отруйною. Мабуть, тут варто згадати, що пізньоцвіт осінній рослина не зовсім, так би мовити, традиційна. Квітки без листків у нього з'являються восени, а весною розвиваються листки і плоди.
В Україні пізньоцвіт осінній теж росте. Доволі часто трапляється в Карпатах, зрідка на Поділлі і на Поліссі. У нас він під охороною і включений до Червоної книги. Але його садові форми часто вирощують на клумбах.
Латинська назва пізньоцвіту – колхікум. І, можливо, ви чули про його алкалоїди колхіцин і колхамін. Їх використовують в медицині. Колхіцин призначають для полегшення стану хворих при гострих нападах подагри, при ішемічній хворобі серця, гострих інфарктах міокарда і перикардитах, а також для лікування рідкісного спадкового захворювання, що називається сімейною середземноморською лихоманкою.
Що стосується іншого алкалоїду – колхаміну, то він має нижчу токсичність, ніж колхіцин, і у вигляді мазі застосовується при раку шкіри першої і другої стадії, а у вигляді таблеток в терапії раку стравоходу. Звісно, самому виготовляти ліки з пізньоцвіту і самостійно ними лікуватися вкрай небезпечно.
Наступна історія про дивакуватого, доволі відомого у землях на схід від України і дуже самовпевненого мандрівника-велосипедиста шістдесяти двох років. У розпал ковідної пандемії у квітні дві тисячі двадцятого року він перебрався із Санкт-Петербурга у ліс через, як він казав, нездоровий ажіотаж із коронавірусом. Жив у наметі, харчувався тим, що привіз, і тим, що знайшов. Вважав себе досвідченим виживальщиком у природі. Вранці шостого квітня зателефонував дружині, сказав, що назбирав коренів латаття, збирається їх зварити і з'їсти. Ну і, мабуть, з'їв. Мабуть, бо достеменно це невідомо. Невдовзі той виживальщик припинив виходити на зв'язок, і згодом його знайшли мертвим.
Найімовірнішою причиною його смерті вважається отруєння цикутою. Ця рослина з родини зонтичні росте біля води, має товсті, цілком їстівні на вигляд, кореневища, які приємно пахнуть морквою. Але цикутотоксин, який в них накопичується, часто спричиняє смерть через параліч дихання внаслідок ураження центральної нервової системи.
І випадки отруєння цикутою у світі, на жаль, не поодинокі. дев'ятого травня того ж таки дві тисячі двадцятого року в одному із сіл Могильовської області в Білорусі тридцятидев'ятирічний чоловік на ділянці поруч із своїм будинком вирвав, як він був упевнений, їстівний коренеплід.
І скуштував цей, так би мовити, овоч не сам, а ще й пригостив десятирічну племінницю. Дуже швидко їм стало зле. І, незважаючи на медичну допомогу, обоє померли. Висновок патологоанатома – отруєння цикутою.
Роком раніше і в Україні, в Чернігівській області, від отруєння цикутою помер третьокласник. Разом із друзями він скуштував знайдені біля річки корінці.
Про ще одного небезпечного родича цикути, рослину, яка змушує людину сміятися перед смертю, у нас на каналі є окреме відео. Посилання на нього залишимо в першому коментарі.
Загалом у світі ненавмисні отруєння рослинами трапляються доволі часто, а от смертельних випадків, на щастя, небагато. Із нещодавнього дослідження, проведеного в США, відомо про сорок п'ять смертей від отруєння рослинами за двадцять шість років з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього по дві тисячі дев'ятий, і більш ніж третина з них були спричинені отруєнням цикутою і дурманом.
До слова, насінням дурману найчастіше отруюються діти. Один іншого підштовхує: «Давай, спробуй, ти що, слабак?» А закінчуються такі експерименти або в реанімації, або й того гірше.
Є люди, які щиро вірять, все, що дає нам природа, не лише безпечне, а й корисне. Але подумайте, ціанід, бліда поганка і королівська кобра є природними, та ви не назвете їх безпечними. Так і рослини. Одні цілком безпечні і справді корисні, інші безпечні лише в невеликих дозах, а є такі, що можуть вбити. Пам'ятаєте, як болгарські спецслужби за допомогою рослинного токсину рицину вбили дисидента Георгія Маркова і намагалися вбити Володимира Костова? Якщо ви ще не чули цю історію, радимо подивитися наше відео. Посилання знайдете внизу.
Неправильна ідентифікація рослин є дуже поширеною причиною отруєнь, незалежно від того, чи їх використовували в їжу, чи для лікування. Нерідко буває, коли, скажімо, отруйні плоди беладони або воронячого ока плутають із чорницею, або коріння дурману з корінням хрону.
У медичних журналах можна легко знайти публікації, де описуються, приміром, такі випадки. п'ятдесятирічний чоловік проковтнув дві жмені дрібних червоних ягід, які він зірвав з куща перед своїм будинком, бо був абсолютно впевнений, що вони мають лікувальну цінність. А через дві години він опинився у відділенні невідкладної допомоги.
Або двадцятип'ятирічний чоловік раптово помер після відпочинку з друзями на природі, де він вживав у їжу дикорослі рослини. Посмертні зразки крові та сечі показали отруєння аконітом.
А ще ж деякі люди можуть бути особливо вразливими через свої генетичні особливості або унікально чутливими навіть до мінімальних доз якихось рослинних сполук.
Тому будьте розважливими і обережними. Дбайте про себе і своїх рідних.
Допомагайте нашим захисникам і волонтерам.
Все буде Україна! До зустрічі!